Про головне події в Харкові та області сімнадцятого листопада. Призначення в Харкові. У мерії визначилися з новим керівником для департаменту охорони здоров'я. Попередній керівник Юрій Сороколат звільнився ще в серпні. Зараз в о директора мер Ігор Терехов призначив Ігоря Кулика. Раніше він був медичним директором у лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Ще одне призначення в судовій владі. Очільницею господарського суду Харківської області обрали Наталію Новікову, повідомила прес-служба суду. У Харкові за гроші ен ес зе у планують провести ремонт приміщень онкоцентру на сімдесят п'ять мільйонів гривень. Питання розглянула комісія з бюджету Харківської облради. Приміщення відремонтують, щоб встановити ем ер те. Нагадаємо, до початку повномасштабної війни в Харкові розпочали будівництво нового онкоцентру. Проєкт передбачав, що стару будівлю не ремонтуватимуть, а знесуть. У Харків іде зима. За прогнозом регіонального центру з гідрометеорології, сніг розпочнеться вже в неділю, а в понеділок стане сильним. Прогнозують морози і вдень, і вночі, та ожеледицю. У метро встановили головну новорічну ялинку міста. Як і торік, її розмістили на станції «Університет». Підземку продовжують прикрашати. Попереду монтаж святкових декорацій та ілюмінації. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.